Доброго дня! У мене сьогодні на огляді дуже красивий будинок біля озера, розташований в максимально затишному місці, ідеальний для відпочинку та для проживання. Тихе, спокійне місце з красивою природою навкруги, величезною територією. Сам будинок дуже гарно і якісно оздоблений. Більше у відеоогляді, тож рушаємо на перегляд.
Будинок на сто вісімдесят квадратних метрів. Тут у нас два поверхи плюс повноцінний цокольний поверх. Далі ми з вами це все поглянемо. Плюс сім соток землі з прямим виходом до озера. Навкруги оточує неймовірна природа. Плюс хочу відмітити, що цей масив повністю зачинений для посторонніх людей. Тобто в'їзд виключно для мешканців цього масиву, плюс вони собі обладнали повністю зону освітлення з такою інфраструктурою для дітей. Тобто є дитячий майданчик, є спортивний та волейбольний поля. Це дуже зручно. І ще плюс до всього у нас є на території масиву відеонагляд. І безпосередньо сам будинок теж під'єднаний під сигналізацію та відеонагляд. Ось такого формату у нас велика ділянка, повністю з боків оточена озером. Ось таким красивим. Дійсно, природа тут, особливо вживу, неймовірно красива, дуже затишно. Ландшафтний дизайн оздоблений красиво, з тротуарною плиточкою, всюди все продумано до дрібничок. Також є такі господарчі будівлі.
Плюс ще до всього є тут повноцінний гараж. Він знаходиться одразу при в'їзді на територію біля безпосередньо воріт. Зараз там багато речей, тому в даний час я на відео його не показувала. Але він досить місткий, можна запаркувати автівку одну там, ну і відповідно ще на території теж ви там бачили, велике дуже місце є, обладнане тротуарною плиточкою, тож можна теж там запаркувати кілька автомобілів. Тут ще є санвузол такий невеличкий з туалетом, рукомийником на вулиці, виведена вода для технічних потреб, теж максимально зручно. Ну і по ту сторону там така відпочинкова зона, гойдалка і все потрібне, плюс басейн. В даний час така весняна пора, тому, відповідно, ще там не обладнано. Взагалі, в літню пору, в теплу там дуже затишно. Далі заходимо з вами в будинок. І так, у нас тут два повноцінних поверхи плюс цокольний поверх. Ось такого формату вхідна зона безпосередньо в будинок. Тут за аркою знаходиться робоче місце, ось такий типу кабінету, м'який куточок і шафа для зберігання потрібних речей. Далі звідси розгалуження по праву руку у нас йде підйом на другий поверх, і внизу знаходиться санвузол, і ще одна кімната така з камінною залою. Далі заходимо з вами спочатку в санвузол, подивимося, а потім уже перейдемо безпосередньо в кімнату, таку вітальню, скажімо так, при вході. Ось такого формату у нас санвузол, він з ванною кімнатою, туалетом та рукомийником. Досить просторий, ви бачите це на відео. Взагалі у цьому будинку, крім того санвузла, який я вам показувала на вулиці, є ще три санвузла. Тобто на кожному поверсі у нас є по санвузлу. Я покажу це відео, щоб ви розуміли, якого формату що де знаходиться. Поруч біля санвузла у нас знаходиться така кімната.
Велика відпочинкова, тут необхідні меблі, встановлено телевізор, плюс камін. Дуже затишна така комфортна кімната для відпочинку, м'який куточок, багато аксесуарів і ось, звісно, найпривабливіше місце, родзиночка цієї кімнати – це безпосередньо місце, де можна розпалити вогнище та насолоджуватися атмосферою. Дуже затишно, виконано в таких стриманих теплих кольорах, все гармонійно підібрано, абсолютно красива кімната. Ось хочу вам ближче показати вогнище, дуже гарно. Створює таку приємну атмосферу в цій кімнаті. І ближче ще панорамно покажу вам в загальному з різних ракурсів, щоб ви розуміли, що ця кімната досить велика, досить простора, комфортно. І вона знаходиться на першому поверсі, тож для великої родини буде зручно. Далі переходимо з вами на верхній поверх. У нас наверху ще є один санвузол, плюс дві кімнати. Ось дивіться, навіть з віконечка з коридору, наскільки красивий краєвид. Хочу на це звернути увагу. Бачите, ближче видно ось уже зверху, що там є ще басейн і гойдалка, і така зона для бесідки. Влітку дуже класно тут відпочивати. Так, санвузол другий. Цей уже у нас з душовою кабіною, теж з туалетом і рукомийником. Він уже менший площею, але тим не менше на кожному поверсі є санвузол, плюс встановлені ще кондиціонери. Це максимально зручно, комфортно для життя. Далі переходимо з вами в одну з кімнат. Нагадаю, наверху у нас дві кімнати, плюс санвузол. І ще покажу таку, теж є дуже одне красиве місце, зараз ми в нього заглянемо. Кімната дитяча, обладнана усім потрібним, робоча зона, дуже багато активностей, ви бачите, всюди. І така дуже цікава по центру. Діткам точно сподобається такого формату, тому що тут є чим забавитись. І, відповідно, ще розкладне ліжко ось такого плану. Подивимося з різних варіантів. Дуже цікавий будинок, комфортний для проживання. Звісно, можна щось апгрейдити собі, скажімо, під свої потреби, але, тим не менше, дуже цікавий варіант. І родзиночка, яку я вам обіцяла, ось така відкрита тераса з виглядом казковим просто ось такого плану. Тут м'який куточок обладнаний, невеличкий столик і, звісно, саме-саме приємно це ось цей дуже красивий краєвид. Ближче ще покажу вам панорамну ділянку, щоб ви розуміли, якого вона плану. І далі продовжуємо оглядати. Ще у нас є ось такого формату спальня з двоспальним ліжком, усіма потрібними меблями. Тут уже є така для зберігання речей велика містка шафа, прикроватні тумбочки, різноманітні аксесуари, затишна велика красива спальня.
І переходимо на цокольний поверх. Внизу знаходиться у нас величезна така кухня-студія з м'яким куточком, обідньою величенькою зоною. Причому кухня дуже цікава, вона, бачите, на одну сторону і на іншу. Досить багато місця на оцій безпосередньо приготування їжі. Так, от ви бачите, що так роззоновано. А на іншу сторону ще знаходиться двокамерний холодильник, і тут теж багато дублюючих поличок, можна зберігати достатню кількість потрібних речей, посуду і далі інвентарю кухонного і так далі. І дуже гармонічно у нас тут вписався ось цей стіл, такий обідній, покажу вам з різних ракурсів, щоб ви розуміли. Повне комплектування у нас по техніці, включаючи посудомийну машину. Фактично навіть можу не озвучувати, ви все можете детально роздивитися на відео. Досить приємних, в приємних кольорах виконана кухня і що дуже комфортно, що дійсно досить багато місця є, де зберігати усе необхідне для життя і для приготування їжі. Далі виходимо з кухні і потрапляємо ось в таке місце. На жаль, враховуючи час, який зараз у нас в країні, актуальна особливо така кімнатка, тому що це як повноцінне бомбосховище. Причому з неї є ще вихід в повноцінний санвузол, ще один, це третій, нагадаю, крім того, що є на вулиці такий технічний. Тут теж є душова кабіна, тут у нас уже пралка і теж рукомийник і туалет. Це неймовірно цікавий варіант будинку, враховуючи казкове місце розташування, дійсно неймовірну природу навкруги, аналогів дійсно типових не знаю в даний час. Тож телефонуйте, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу.